Вітаю, друзі! Вітаннячка вам з Тернопільщини, з півдня Тернопільської області, західна частина України. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Що сьогодні будемо робити? Сьогодні ми в городі, у себе, в своєму городі. Чоловік ось там на задньому плані, там видно на задньому плані, закриває вологу. Ще й думаю, чи то я на то показую, чи не на то. Так, закриває вологу на задньому плані, а я маю трішки, як би то сказати, кращу роботу. Можна сказати, що сидячу. Але я не знаю, чи я буду сидіти, чи я буду настоячи то робити. Ну, зараз побачимо. Бо якби на городі не є дуже тепло, так що розслаблятися не варто. Зараз покажу, що буду робити. Хто зі мною давно, навіть і недавно, то знає, що я мала копати ягоди, полуницю чи ягоди, чи хто, як, не знаю, як хто де каже, у батьків. Учора ми приїхали від батьків, накопала я ось таких два ящики саджанців. І зараз це все діло взяла ножиці, зараз це все діло буду обрізувати і скидати собі в другий ящик і садити, бо інакше ніяк. Якщо я не посаджу, то діти їсти його не будуть, ці ягоди. Треба посадити. Так що беруся до роботи. Ну що, друзі, посадила я ягоди. Дасть Бог, піде дощик, будемо з урожаєм. А якщо ні, то прийдеться воду носити аж з того кінця сюди носити. Ну нічого, ми не лінуємося, ми не ліниві, щось та й з того всього буде. Отака вийшла грядочка ягід, не знаю, скільки тут кущиків, але з кожного кущика буде ще по 3-4 пагони. Так що розсада буде. Не хочу цих ягід залишатися, бо це гарний сорт і врожайний. Ой, не знаю, не пам'ятаю, як називається. Мені здається, що це хоней. Але я не пам'ятаю, не буду брехати. Вже коли <clears throat> Буде більший урожай, а урожай більший буде не цього року, аж на другий рік, як Бог дасть дочекати. Будемо живі, здорові, то тоді вже точно буду знати, що й до чого. А тут ось ще посадила часник весняний. Ще декілька рядочків напроти зимового, того, що чоловік каже, щоб трактором виїздити було до порядку. Ось такі справи. Зараз вже рухаюся в напрямку хати, бо треба щось зготувати, пообідати. <clears throat> То я пішла. Всім гарного, спокійного дня, Божого благословіння, міцного всім здоров'ячка, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Садіть город, хто має коло хати, садіть, хто живе у селі, садіть, бо ми не знаємо, що нас чекає. А якщо буде посаджене, значить нічого нам не страшно. До нових зустрічей в свіжих відео. Па-па-па-па.